Ну, якось отак, колеги. Надо якось, якось воно отак. Да, після трактора не камільфо, ну тут кущення, так що нічого тут йому не буде по великому рахунку. Але так зворушує непогано, і так розчесує непогано на рахунок рядків. От, наприклад, тут не, не було нічого, а тут було. Така. Побачимо, що воно по результату. Бо головне бункер, а то все від лукавого. Ну, це, звісно, таких тріщин не залишається. Або ось таких. Зараз він у нас іде. Ну, давайте ось замічаємо тріщини ось тут з цієї сторони. Ось. Зараз відходжу, щоб не задавив трошечки. Так, ну тепер йдемо назад. Де у нас тут було міжряддя. Бачите, його з... так нормально, тепер ніяких тріщин немає. Ну, будемо бачити, що воно є. Отже, колеги, який маленький підсумок, що можу зробити. У мене її ніколи не було. Це перший рік, що купили. Тріщин треба якось заробляти. Що можу сказати з негатива? Звісно, мульча не така красива, як мала бути. У нас дуже розкущена пшениця, вона тримає вологу. І вже скоро буде вихід трубку, так що чекати немає там часу. Це раз. Тобто по розкущених пшеницях не дуже альо. Це, що я дивлюся для себе, побачимо, що воно по результату по бункеру покаже. Це одна історія. Друга історія, те, що, те, що фу-фу-фу, що з негатива, та саме про неї ще сказати. Тобто мульча є різна. Ви бачите, тут кусочки такі, бачите, є така. Якби хотілося б, щоб воно, знаєте, як на картинці, було сухеньке заробляло. Але чекати не можна, тому що вихід трубку, ти ж не будеш його вже, ну, по, по трубці ходити цим агрегатом. Зрозуміло, що сліди тоді точно не піднімуться ніколи. Що можна сказати ще? Ми наче щось робимо плюс, але й робимо мінус. Любий трактор залишає після себе е, цю колію, ви бачите. Зрозуміло, що це кущення воно підніметься, але, але негатив вже є. Тобто рахувати тільки плюси, побачимо, що воно буде. Далі, в принципі, вона гектарів двісті можна накривати аж бігом. Це те, що ми зараз порахували для себе. Ну, головне покаже бункер. Як воно поведе себе і так далі. На кожному полі у нас буде обов'язково, будемо залишати прохід два необроблений, щоб тоді рахувати, а не розповідати казки, як треба. І оце воно тільки одні плюси. А оце треба, потім вже скажуть, що треба було брати тільки американську, тоді діло буде. Ну, питання риторичне, будемо бачити. Так що тримайтеся, успіхів вам.